Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Що ж, читаю ось новини, і тут пишуть, сто чотири людини загинули в штаті Техас е, від е, там, швидкої повені. Е, і почали ж розбиратися, що ж таке. А виходить, що загинули вони опосередковано від того, що е, при, м, уже при Трампі, ось вони ж там е, борються ж за ефективність врядування, і ота комісія Ілона Маска придурочна звільнила аж шістсот працівників метеослужб е, по всім штатам, от вісімсот океанографів, тобто які передбачають якось десь е, погоду. Ну і результат, як би кажуть, цієї ефективності ми бачимо. От, тобто там, де треба, вони дуже рішучі, е, там народ поганять, сказати, та щас достанемо шашку, де ще щось. А давати Україні зброю, ну, з рішучістю якось такось. От, і е, дуже часто Трамп дає задню. Е, чому? Тому що там, ну, там з багатьох причин, із того, що там йому і Путін подобається, і те, і се, і третє, і десяте. Але знову, що ми бачимо? Це ж ми тільки перебираємо останні новини. Трамп знову дав Путіну п'ятдесят е, днів на те, щоб помиритися з Україною. Це, знаєте, там сто тридцяте останнє трампівське попередження Путіну. Колись е, китайці, що й кажуть там китайське попередження, да, тому що Китай там в п'ятдесяті, в шістдесяті роки дуже часто попереджав Сполучені Штати, що ось ми вам покажемо кузькину мать, ми вам дамо там, типа. І таких китайських попереджень було десь близько сотні. І на них, понятно, перестали реагувати. Так само і світ, і всі, в тому числі і Путін, реагують на Трампа. І тому там на п'ятдесят днів відкладені якби санкції проти Росії. Ясно, що Трамп хоче що з цих санкцій, десь щось добитися. У нього велика, але е, е, понятно, що це така е, нереальна е, мрія перетягти е, Путіна із, е, скажімо, із, е, із посібників Китаю в, посіб, в його посібники. Але це неможливо. Ван Ї нещодавно, десь місяць тому, заявив в Європі, що вони не дадуть в Росії програти, а значить і показали, чия Росія насправді. От, але ми говоримо про ефективність і результативність. Насправді це не одне й те ж, але більшість людей, їм важко пояснити, а в чому різниця ефективність і результативність. Я студентам пояснюю на такому простому кейсі, як е, закінчення Другої світової війни. Ну, наприклад, Е, ну, всім же ж відомий результат, що е, українець Берест, е, росіянин Єгоров і грузин Кантарія втрьох повісили е, знамено, так зване знамено перемоги над Рейхстагом в Берліні другого травня сорок п'ятого року. Командував тими хлопцями, грузинам і Росія, і русським, українець Берест, ахтирчанин із Сумської області, за що йому не дали зірку героя, але не про це ефективність, результативність, а про те, що я от студентам кажу, ну і власне, от зараз глядачам можу сказати, ну результат же ж був, ми ж бачили результат, ну знамя победы над Рейхстагом, бачили всі? Да, все. Рядовой солдатський Ваня там або Берест перший розписались на Рейхстагі? Да, все. Ну, результат. А ефективність? А коли почали говорити і рахувати ефективність, ви, е, виявилося, що там на кожного солдата Вермахта Красна армія поклала як мінімум двох своїх. От, тобто ефективність уже так, соу-соу, да? Там коли е, під е, Сичовкою, там, е, під Ржевом, да, там, е, німецький кулеметник за день міг покласти там триста-п'ятсот красноармійців і сходив з ума, тому що його мамка ходила і його водила ж в кірху, і він же ж не думав, що він же ж може за день вбивати там по триста людей, і в нього там е, криша текла. От, але Жуков казав, солдат не жалеть, бабы новых нарожают. Цей метод, до речі, в Росії досі відомий, вони ним вдало користуються, ну і хай собі. От. Е, і тому ми можемо сказати, що да, результат був, а ефективність? Яка ефективність красних генералів? Вкрай низька. От, е, так само можна оцінювати, розділяючи результативність і ефективність, е, багато кого, да, там, типа, от, ну, в тому числі, там, от, да, на прикладі Техаса, що яка ефективність адміністрації Трампа, ну, поки дуже сумнівна і болюча для е, штату Техас, для американців, а це ключовий, це один із базових штатів республіканців. Ну, а і у нас так само, ми ж дивимося на оце зараз прем'єраду, ну, ну це ж цирк, цирк на дроті, цирк уехал, клоуны остались, як то кажуть, да? Е, яка тут ефективність буде? Тобто результат ми побачимо. Три міністерства з'єднують в одне. Насправді з'єднують по секрету, тому що, е, <laughs> ну, е, тому що немає там у них лавки запасних міністрів. Міністри не дуже хто хоче з відомих політиків іти. І тому зараз міністрами призначають, от, ну, наприклад, оце на новоутворене міністерство з трьох міністерств. Соболєв буде, це заступник Свириденко, вона йде на прем'єра, а її заступник йде на оце мега, мега міністерство. Потрібне воно, не потрібне. Хтось досліджував, який будуть ефективність. Результативність вимірюється Результативність вимірюється, ну, це кількісні показники, а ефективність тут важче вимірюють, да, там, яка ефективність того або іншого, тому що результативність – це відношення мети до результату. Да? Ось потратили скільки ресурсів, досягли такої мети. Верні, не так трошки, це мета-результат, да? А ефективність – це затрачені ресурси до результату. А скільки ж ви ресурсів потратили для того, щоб досягти результату? Ну, от як в Другій світовій. Неефективний Жуков, чому? Тому що багато ресурсів затратив для того, щоб знам'я Побєди прибити над Рейхстагом. От, е, так само от у наших жуліків, наша камарілля, вони надзвичайно неефективні. Вони ж можуть сказати, ну, от ще починаючи з великого крадівництва, там, типа, егегей, ми побудували там сто кілометрів дороги. Це ж результат. Ну, піди поспорь, сто кілометрів дороги. І Зеленський, цілуйте руки, я побудував. А, а потім ми починаємо рахувати, а на такі гроші в Польщі будують сто двадцять кілометрів дороги. Опа. І вже виходить, що якщо порівняльний аналіз примінити, то вже ж ефективність дуже сумнівна. Розуміємо, да? Або от, ну все ж беремо от з останніх новин, ми можемо взяти. Виявляється, що у нас є прокурори, які в п'ятдесят, а то й сорок, а є шестеро знайшли прокурорів, які до сорока років вже на пенсію пішли, тому що якби вислуга є. От ефективність всієї зеленої команди. Ви за шість років не могли поміняти е, законодавство, норму зробити таку, щоб це не унеможливить і щоб не смішить, не смішить людей, щоб зараз вони отримують більшість, більшість виходить е, п'ятдесятирічних прокурорів, вони отримують і пенсію там тисяч по п'ятдесят, да, і зарплати там. Так що, ну, кожен так хоче вже на пенсію піти. Ну, в ідеалі то е, нормальна, ліни, нормальна людина лінива, вона хоче там в двадцять два роки закончити вуз, рік пропрацювати і в двадцять три вже піти на пенсію. Але на те ж і держава, щоб регулювати, щоб регламент е, якийсь здійснювати, щоб такого не було. І це називається ефективність держави. Так у нас п'ять-шість дефективних менеджерів, якщо вони не можуть таку мелоч зробити, яка дратує більшість українців, мало того, впливає на рейтинг Зеленського. Е, і тому ми можемо сказати лише одне, що е, зараз ми бачимо, адміністрація Трампа дуже неефективно працює. У нас неефективно це, ну, к бабушки не ходить. Це, я не знаю, ну от навіщо було робити Мін'єд, Міністерство єдності під Чернишова. Він, бідняжка, не знав, що там робити. Почав підміняти же ж е, Міністерство закордонних справ. Хоча для ефективності треба було з тим Мін'єдом зробити все не так. Треба було прийняти державну програму там, єдності, да, і не створювати під неї міністерство, а нарізати задачі кільком міністерствам, уже діючим. В першу чергу Міністерству закордонних справ, да, Але в тому числі і е, якщо ми хочемо повернути українців, там Міністерство фінансів, Міністерство економіки, що ага, Міністерство фінансів передбачає всім, хто повернувся, там, допустим, там по п'ять тисяч гривень, чи по п'ятдесят тисяч, чи по п'ять тисяч доларів. От, Міністерство економіки планує там надавати якісь мікрокредити, хто повернувся, хто хоче бізнес завести. Потім там, наприклад, для молодих сімей дають ось ключі. Ти тільки повертаєшся, от уже двох-трьохкомнатна квартира, ключики тебе ждуть. І ця іпотека буде там пільгова, да, там, де для, держава буде сплачувати е, цей, ти береш якби кредит у держави і сплачуєш там пільгово, без, а відсотки сплачує банку о, держава, а ти тільки тіло кредита, давай, давай, ми те таким чином прикріпляємо. От перше, друге, та Мінекономіки, тут той, Мінкультури там їздить десь, зазиває всіх, всі додому, всі вертаємося, плачемо, співаємо «Червону калину», плачемо і вертаємося додому. Ну, в общем, задіяні всі. Нет, придумали Мін'єд, дали туди мільярд шістсот мільйонів, потратили непонятно куди і тепер закривають. Це суперефективна політика. Це Зеленський, не забудьте голосувати за Зеленського сто лет, то що ефективніше нього немає нікого, його п'яти-шести дефективних менеджерів. Вони ж це доказують кожний божий день, свою дефективність. Ну, не знаю ще, що сказати. От, е, нас єдине, що рятує державу Україну, і скажу вам по секрету, що такі ж самі дефективні менеджери і, і у Путіна. Якби у нього було щось получше, ой-ой-ой, як би нам було зле. Нас виручає те, що у Путіна дуже часто стратегії нашого рівня, <laughs> ну нашого рівня, мається на увазі рівня Зеленського. От Путін десь і Зеленський стратегія одинакового уровня. От, і нас це рятує. Ну, а взагалі-то, скажу вам, треба підписуватися на мій YouTube канал, принаймні я намагаюся говорити правду і говорити про політику, об'єктивні речі. Хто вже підписався, прошу дуже підписуйтесь. Хто вже підписався, прошу вподобаєчку, коментар, щоб ютубчик піднімав. Тицяємо кнопку спонсорства. От, ну і загалом дякую вам, що дивилися. Знаємо, що, <laughs> незважаючи на всю неефективність Офісу президента, Україна стоїть, Збройні сили тримають фронт, в тому числі на Сумщині. Тримаємося, прорвемося, русня не пройде, но пасаран. Бережіть себе.